Військовий оглядач Іван Тимочко, з яким ми будемо обговорювати більш прикладні та важливі новини саме фронт. Пане Іване, дуже рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, радий бачити вас.
Отож, з'являються певні заяви від нашого головнокомандувача Збройних сил України Сирського, зокрема щодо Покровського напрямку, щодо міста Покровське. І він зазначає, що сили оборони наші відновили контроль над значною частиною Покровська. Йдеться про 13 з 29 квадратних кілометрів міста, яке певний час взагалі залишалося без українських підрозділів через надскладну ситуацію. І за словами Сирського, українські війська не лише повернули північну частину, а й зачистили також територію західніше населеного пункту, попри масовані удари все ж таки кабами та постійне нарощування чисельності противника. Водночас командування ухвалює рішення про відведення окремих підрозділів, які ворог почав обходити, щоб уникати зайвих втрат. Хотіли вашу думку з цього приводу почути, як взагалі ви оцінюєте нинішню ситуацію на Покровському напрямку.
Доволі складною, доволі серйозною, але знову ж, коли розглядаємо напрямок, маємо його розглядати в рамках Покровсько-Мирноградської агломерації. Завжди потрібно наголошувати, тому що оборона цих двох міст і населених пунктів навколо них, вони є взаємопов'язаними, взаємозалежними і входять в один район оборони, і входять в один організаційний орган, власне, протидії противнику. Ну, також не забуваємо, що якщо ми говоримо про сили противника, які просочилися, не забуваємо, що лінія, яку утримують Збройні сили в цьому районі агломерації, доволі велика, це десятки кілометрів, це, знову ж, різними оцінками від 40 до 50 кілометрів дуга лінії оборони, це велика. Плюс приходиться воювати з диверсійними групами противника, які є доволі серйозно вишколеними, які намагаються проникнути в тил наших підрозділів, і також з тими малими піхотними групами, завдання яких, скажімо, проникати, укріплятися, зав'язувати якісь позиційні бої і створювати перешкоди в плані логістики, в плані оцінки ситуації, багато інших нюансів, які на них поділяються. Вони діють, що диверсійні їхні підрозділи, що малі піхотні групи доволі часто розрізнено, але тим не менше проблеми і виклики є. Противник, попри ті втрати, а там шалені просто їхні втрати, я думаю, всі бачили, і наші глядачі, ту кількість відео, які з поля бою чи з місця боїв знімають як і наші, так і ворожі солдати.
як там росіяни лежать густо, кучно трупами повздовж шляхів, вздовж будинків, але тим не менше їх женуть, чи вони та й самі вони погоджуються йти гинути по трупах один одних. Тобто ситуація доволі складна, напружена, ну але також і прекрасно потрібно всім усвідомлювати і розуміти, що бойові дії не замкнулися навіть на цьому напрямку, на Покровсько-Мирноградській агломерації. Є доволі жорсткі бої в районі Константинівки, на Костянтинівському напрямку, як і на Олександрівському і Гуляйпільському. По суті, вся ця лінія фронту, це, по суті, можемо оцінювати як бойові дії безпосередньо в районі агломерації, так і по її флангах, оскільки базове завдання оперативне на цьому напрямку противника – це окупація Донецької області, і наступи противника йдуть з декількох напрямків місць. Але все-таки найбільше наша увага дійсно прикута до Покровсько-Мирноградської агломерації, оскільки кількість бойових зіткнень там на добу, як правило, завжди є найвищою, ну і тим паче, що вже і
Пане Іване, вас не чутно.
інформаційна увага.
Зараз чуємо, так.
Ну і також не забуваємо, що увага прикута там ще й в цьому плані, що противник інформаційно доволі сильно намагався прив'язати неіснуючі успіхи саме до цього району боїв. Це їм не вдалося, і тепер, як бачимо, противник кожний день озвучує, що от не вчора, а сьогодні, не вчора, а сьогодні окупував Покровськ, Мирноград. І це вони заявляють день у день, ну а з другої сторони нам теж приходиться постійно це спростовувати.
Пане Іване, також дуже рада вас бачити. І ви згадали Гуляйпільський напрямок. Справді, там фіксується одна з найскладніших ситуацій на сході Запорізької області. Противник під покривом туману намагається прорвати українську оборону, просочитися до міста. Про це в коментарі у соцмережі заявив начальник управління штурмовими підрозділами ЗСУ полковник Валентин Манько. І він зазначив, що попри інтенсивний тиск, штурмові підрозділи ЗСУ утримують свої рубежі та знищують невеликі групи ворожої піхоти, які тепер діють дрібними двійками й трійками. Водночас бої мають динамічний характер і на сусідній ділянці лінії фронту ситуація також лишається напруженою. Хотілося вас спитати, як змінився загалом характер боїв на Гуляйпільському напрямку за останні тижні і яка ситуація там складається наразі?
Знову ж, Гуляйпільський напрямок – це напрямок, який противник розглядає як Гуляйполе, як базове місце чи базовий плацдарм для наступу як в сторону Запорізької області, Дніпропетровської, Дніпровської, так і, скажімо, базовий напрямок чи місце утримання флангових протидій саме Збройним силам на Покровсько-Мирноградській агломерації. Гуляйполе для них цікаве як логістичний хаб, як желізна дорога, залізнична станція вузлова, ну і там населений пункт залізничний поруч. Ну і окрім того, для противника вкрай важливо наступати там, що теж, між іншим, певна специфіка, наступати широким фронтом від Олександрівки до Гуляйполя. Розрахунок теж їхній зрозуміло, спроби вийти на дорогу, яка зв'язує саме Олександрівку і Покровськ, і Гуляйполе, і Покровське теж. По суті, Покровське – це не плутаємо з Покровськом, за яким ми говоримо, Покровсько-Мирноградській агломерації. Ну і також, але на цьому напрямку, наприклад, доволі вдалий був контрнаступ недавно Збройних сил, село Іванкове, коли відбили противника, коли, по суті, взяли в полон ряд російських солдатів, ну, але тим не менше Олександрівський і Гуляйпільський напрямок для противника ще також важливий в тому плані, що про нього говорив свій час Герасимов як один з стратегічних напрямків наступу в сторону Запоріжжя. Тим паче, що окрім Гуляйпільського, вони ще в напрямку, вони ще й намагаються прорватися в районі і там Горіхово, і Степногірська, Приморське. Це населені пункти, які знаходяться поблизу Дніпра, і вздовж його узбережжя саме вони намагаються прорватися в сторону Запоріжжя. Цей напрямок противник ще також хоче розширити в тому плані, що окупована територія материкової частини України там не настільки широка, щоб вони могли вільно переміщатися в плані логістики, щоб, наприклад, переміщатися там навіть в сторону Херсона чи до сторону Херсонського напрямку. А звичайно, що противник хоче вивести, наскільки він це може, під удару їхню логістику на цьому напрямку, тим паче на цьому напрямку через вузьку окуповану полосу материкової частини України противник не може ефективно налагодити систему протиповітряної оборони, бо вона є вразливою. Навіть ба більше, це дає нам можливість бити по Криму, там, де знаходяться ворожі системи С-300, С-400, де ворог побудував, використовує лінію аеродромів, Бо Гуляйпільський напрямок – це напрямок, де в основному ворожа авіація саме підсилює наступальні порядки з Криму. Ну і окрім того, Гуляйпільський напрямок для противника важливий ще тим, що там доволі близьке логістичне плече з окупованими територіями України Донецького напрямку. Так що бої там зараз доволі жорсткі, по суті, за кількістю вони поступаються тільки Покровському чи Лиманському напрямку, а інколи навіть і є другим, скажімо, за кількістю інтенсивності боєзіткнень за добу. Хоча ми зараз більше спостерігаємо саме атаки, затяжні такі атаки противника, це більше пов'язано з погодніми умовами, з порою року, але тим не менше, якщо інколи навіть є інформація, що там за якийсь конкретний день була менша кількість бойових дій в порівнянні з попередніми, це не означає, що противник зменшив натиск, це просто означає, що самі бої стають затяжними.